Пил, так далі, оця всю історія, скільки у мене в квартирі є. І оце кількість алергенів з 12 по одному. Дивіться, у мене в кожній кімнаті заміряється. Отакі у мене там прибори стоять, ще є додаткові датчики. Зараз я просто відкрию вікна, і ви побачите, що відбудеться. От, останнім часом дуже багато людей почали себе погано почувати. І реально замічають, що це не якийсь не туман, не дим, а то, що відбувається в Україні. Оці всі зриви, оці снаряди, оцей порох. Він куди дівається? Його ж вітрами теж сюди заносить. Дивіться. Повідкривав вікна в квартирі. Зараз побачите, що буде відбуватись з оцими усіма приборами, наскільки воно все підніметься. Бо я останнім часом помічаю, до світлого так стану, що мені важко дихати. У мене ще ж легеня поранена, поняли? Мені по-особливому, я це контролюю. Важко дихати, якось голова болить. Дивлюсь, багато людей теж жаліються на те, що не зрозуміло, що з екологією, не зрозуміло, як себе почувати. Дивляться на цей туман, якийсь він не зовсім туман. От зараз пару хвилин пройде, і я вам покажу, що відбудеться на цих приборах, наскільки воно зросте. Значить, друзі, дивіться, пройшло декілька хвилин, кількість часток вже 24, а не 1, 2, 3, 4, там 5. І кількість алергенів 5. І це пройшло, дивіться, ну пару хвилин вже пройшло. Бачите? Як тільки з'являється оцей туман, оцей дим, от зараз я вам покажу, мені сразу щось башка болить, сразу щось мені якось, блін, галімо, кашлюю, дихать важко. Дивіться, як воно виглядає. Гляньте. А ось подивіться, як воно вночі виглядає. Гляньте. Як би так показати? Ну, от воно на телефоні не видно. Ну, таке враження, що 10 метрів від вікна і біла стіна. Поняв? А як виходить сонечко, я дивлюся, мені вроде норм, наче нормально. І дивіться, я не люблю цю всю конспірологію. Самольоти там щось розпиляють. Ні, це наслідки екологічної катастрофи, грубо кажучи, яка зараз відбувається. І в тому числі неймовірні наслідки від всього, що відбувається в Україні. Сотні тисяч тонн цього всього постійно руйнується, частина з нього підіймається в небо і розноситься по всій Європі. Поняли? В тому числі там і парашки, і летить і в країни колишнього там Радянського Союзу, і по факту всі навколо. Навіть якщо до них не летить жодний якийсь там дрон чи щось таке, екологічно потерпають від цього всього. І ми цим дихаємо. Це я зараз, якщо підійду до цього телефону, покажу вам, воно ще більше зросло. Чим довше я вікна тримаю відкритими, а інколи ж треба провітрювати. Я от провітрюю і хожу потім <clears throat> і кашлюю, і реально і починається тиск підійматися. Ну да, мені вже 33, вже вік, я все розумію, але я взяв і дослідив цю історію. Може, по-дилетантськи, але навіть цей метод, який не всі частиці показує, не всі алергени показує, вже мені і вам, в принципі, доказав і довів, що взагалі відбувається з повітрям. Пишіть, що ви про це думаєте, пишіть, як ви себе почуваєте, бо, ну, мені ж не одному це здається, бо я з багатьма людьми розмовляв і відосів дивився теж. Ну, проблема така досить широка. Поспілкуємося в коментарях. Всім па-па, хто ще нормально дихає.